Привіт! Сьогодні в нас на огляді два масажери від S K G. Це F три Lite та F три Mini. Ці два гаджети обіцяють зняти м'язову напругу, прискорити відновлення після тренування і просто допоможуть розслабитися після важкого робочого дня. Якщо ви важко працюєте, займаєтеся спортом або маєте сидячу роботу, чи, наприклад, багато часу проводите за кермом, то ці гаджети стануть в пригоді. Масажери працюють за принципом перкусійної терапії, що полягає у швидких і ритмічних ударах по м'язах. Це створює глибокі вібрації, що допомагають зняти напругу, покращити кровообіг та зменшити больові відчуття. Давайте, мабуть, почнемо із цього малюка. S K G F три Lite. Ось такий маленький, надзвичайно зручний і дуже легкий масажер. Вага всього двісті п'ятдесят грамів. Його спокійно можна кинути в рюкзак, спортивну сумку, навіть кишеню худі, і він не буде обтяжливим. Ідеальний для використання вдома, в офісі чи в тренажерці. S K G F три Mini. Він дещо більший, масивніший і важить п'ятсот грамів. Якщо ви хочете глибший і потужніший масаж, то це ваш вибір. Але так само багато місця не займає, тож кинули в торбинку, сумку і дістали в потрібний момент, щоб зняти втому. Корпус виконаний з легкого алюмінію. Масажери добре тримаються в долоні і не ковзають. Максимально лаконічний дизайн, ніяких зайвих кнопок чи елементів. Все просто і зрозуміло. Кожна з моделей отримала кілька рівнів інтенсивності, що дозволяє налаштувати масаж під свої потреби. F чотири Lite має чотири режими і підійде для легкого розслаблення після тренування чи робочого дня. F три Mini, в свою чергу, так само має чотири режими, але підійде для більш інтенсивного і глибшого опрацювання м'язів. Після тренування він реально пробирає м'язи, особливо якщо натискати насадку трохи сильніше. На максимальній потужності двісті ват цей девайс забезпечує до трьох тисяч двохсот обертів на хвилину, що допоможе поліпшити кровообіг, усунути болі та спазми. Ось кілька порад. Рухайте масажер по м'язах плавно. Не варто залишати його в одній точці довше ніж на тридцять секунд, щоб уникнути подразнення. Починайте з мінімального рівня, щоб м'язи звикли. Не масажуйте кістки та суглоби. Цей масажер призначений саме для м'язів. В комплекті до кожного масажера ви знайдете по чотири насадки, що дозволять опрацьовувати різні групи м'язів – шия, спина, плечі, ноги, стегна і навіть ступні. Куляста для великих груп м'язів, пласка для масажу чутливих зон і поверхневого впливу. Вилкоподібна добре підійде для масажу шийного відділу та вздовж хребта. А ця насадка із загостреним кінцем для точкового масажу. Також є зарядний кабель U S B Type-C, інструкція і мішечок для зручного зберігання та транспортування. F три Mini має такий самий набір змінних насадок, але збільшеного розміру. Що стосується автономності, то F три Lite отримав акумулятор на шістсот п'ятдесят міліампер годин, що забезпечує до двох з половиною годин роботи на одному заряді. Це досить солідний показник як для такого маленького пристрою. До ста відсотків заряджається за півтори години.
F три Mini має значно потужніший акумулятор дві тисячі двісті міліампер годин, і цього має вистачити від п'яти до одинадцяти годин роботи, в залежності від обраного режиму. Повний заряд займає близько трьох годин. Тож, F три Lite підійде для легкого і швидкого масажу в перерві на роботі чи після тренувань. Він легкий, компактний і дуже тихий. F три Mini стане в пригоді після важкого робочого дня та серйозних фізичних навантажень. Будьте здорові, бережіть себе і напишіть в коментарях, який з цих двох масажерів вам більше сподобався і ви б собі обрали. На все добре, дякую. Бувайте, щасти!